Привіт, мої любі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Вітаю чарівних пані і шановних панове. Сьогодні такий у нас буде розкладик, які на найближчий термін події вас очікують. Давайте у відео буде один варіант, і ви будете точно знати, що він саме для вас. Так, ну, хтось виходить, звідкись пішов. Тут по восьмерки кубків і по старшому аркану мір. Так, тут я бачу, якщо дівчатка дивляться, ось така вона наповнена королева пентаклів, гарна, вродлива, впевнена в собі, незалежна матеріально від когось чи від чогось, вже якісь досягнення є, вже досягли яких-то певних висот у своєму житті. Так, давайте ще. Так, я ж кажу, у вас є якась своя стабільність у житті. От. Можливо, хтось заміжня, або якщо чоловіки дивляться, жонаті, так? Ось тільки сказала, чоловіки дивляться, да. Можливо, ось тут у нас хоч і король чаш, але може бути у стабільних стосунках. І давайте дивитись тоді, так як в нас уже випали і дівчатка, паночки і панове, то давайте подивимось, що чекає вас найближчим часом, поки ви чогось очікуєте. Так, і за це ви навіть боротьбу якусь ведете ще найближчим часом. Можете загадати навіть терміни свої. Щось у вас відбувається не так, як хотілося б, хтось навіть вас може обманювати, якісь хитрощі, а хто так, пуста карта, не хочу трошки казати, хто може обманювати? Щось по фінансам вам, можливо, не так, як планувалося, йде, можливо, дуже повільно. От, а вам хотілося б, от карта Маг, старший аркан, говорить, що вам би дуже хотілося мати більший вплив на цю ситуацію, взяти під контроль цю ситуацію і перебувати у якомусь такому більш ізобільному світі, так, чим ви є. І навіть кудись Відправитись з того місця. Вас щось не влаштовує в тому місці, хоч воно й доволі стабільне, але вам здається, що десь вас чекає щось найкраще, щось якесь так, отаке майбутнє. Звичайно ж, дев'ятка пентаклів – це дуже гарна карта, яка говорить про те, що в більшому ізобіллі можна жити. Так, але у вас якісь сковані ситуації. Давайте запитаємо карти, чому сковані? Так, але ж карти показують, що начебто все доволі могло би бути добре. Десятка кубків і кохання є в вашому житті. Але, можливо, втрачений який-то баланс був. От як переливаєте із одного сосуда в другий, можливо, хтось вам або не додає чогось в цьому житті по коханню, наприклад, да? Або ви комусь не додали. Так, тут річ, мова про кохання. І що, хто ж вам не додав? Давайте <laughs> подивимось точно те, що вам пропонується. Ви не хочете, а хочете те, чого вам і не пропонується. І як, давайте подивимось, вийти. Я не встигла ще запитати карти, вони вже відповідають. Беріть за справу більш рішуче. Як вам вийти із такого становища, щоб ви були задоволені? Ось колесниця. Кудись потрібно відправитись, так? Я люблю казати, що якщо вас не влаштовує те місце, де ви знаходитесь, перемістіться, ви ж не дерево, ви можете переміститися, поїхати туди, куди вам хочеться. Завжди є якісь, але якісь печалі, тривоги, ви прибуваєте в таких енергіях. Ниєте, <laughs> можливо, що все погано. Ось і королева кубків, так, можливо, їм також притаманна королевам кубків, як і королям, деяка плаксивість у королев більшою мірою. Плаксивість у королів, у королей більш, можливо, тяга до вживання алкоголю, яких-то напоїв таких, або взагалі просто, ну, я думаю, що чай, кава то таке, а більш таких заспокійливих. Так, ви начебто й майстер своєї справи, вам карти говорять, що ви майстер. Так, і ви, якщо будете діяти більш рішуче, то всі вершини вам підкоряться. Так? Так, і дивіться, яка гарна карта, 19-й старший аркан, як під занавес, так? Сонце, 19-й старший аркан. Яка гарна пані тут. Тут білий кінь олицетворяє чоловіка, пані така жіночку гарну. І тож ви можете вийти в такі енергії, якщо будете братися за справу більш рішуче, в тому числі і зміни у вашому житті. Тобто не влаштовує щось, змінюйте. Не сидіть, не терпіть, не нийте, а просто змінюйте своє життя на краще. І я вам бажаю всього самого-самого найкращого. Я вас дуже люблю. Підписуйтесь на канал Елеонора Таро 2, ставте вподобайки. От, і пишіть коментарі. Пока.